Угорщина рішуче проти вступу України до ЄС. Європейський Союз повинен створити власну армію безпілотників. Морська безпека – один із найважливіших пунктів завдань польського уряду. Прем'єр-міністр Угорщини вкотре повторив, що не згоден розпочати переговори про членство між Україною та ЄС, а також дозволити їй приєднатися до співтовариства. На позаконституційному референдумі, організованому урядом Орбана, дев'яносто п'ять відсотків тих, хто взяв участь у ньому, проголосували проти прискореного шляху вступу України до ЄС. І саме на цей референдум посилається Орбан.
If we would integrate Ukraine into the European Union,
Якщо ми інтегруємо Україну з Європейським Союзом, це буде разом із війною, а ми б не хотіли бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить для нас пряму загрозу. Бо якщо держава-член перебуває у стані війни, то весь Європейський Союз перебуває у стані війни, і нам це не подобається.
means that Euro, it means that European Union is war, and we don't like it.
На референдумі, який триває з кінця травня та супроводжується антиукраїнською кампанією, уряд Орбана запитав своїх співвітчизників, чи підтримують вони вступ України до ЄС. Результат референдуму не є юридично санкціонованим, але цілком підходить як елемент політичної кампанії, аналізують експерти. З огляду на зростання загрози з боку Росії, Європейський Союз повинен створити власну армію безпілотників, заявив у четвер комісар Євросоюзу із питань оборони Андрюс Кубілюс. На його думку, для протистояння Росії у потенційному конфлікті знадобляться мільйони безпілотників. Росія може мати п'ять мільйонів безпілотників, тому нам потрібні більші можливості, аби мати перевагу, сказав Кубілюс у інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Він оцінив, що у разі війни знадобиться близько трьох мільйонів безпілотників, враховуючи, що Україні потрібно чотири мільйони таких машин для лінії фронту завдовжки тисяча двісті кілометрів.
On European continent, at the moment, there are
На європейському континенті лише дві армії знають та вміють воювати із допомогою дронів. Одна із них – це армія Росії, а друга – це Збройні сили України.
which is planning new aggressions. Another one is Ukrainian.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте уже оголосив, що хоче, аби Альянс збільшив свої ресурси дронів і розвинув свої бойові можливості, аби адаптуватися до нових реалій, як видно на полі бою в Україні. Раніше Велика Британія опублікувала документ, який визначає стратегію розвитку та модель збройних сил. Дрони мають відігравати ключову роль.
Словаччина не підтримає новий пакет санкцій ЄС проти Росії. Як оголосив прем'єр-міністр Роберт Фіцо, Братислава вимагатиме відтермінування голосування з цього питання. Ми хочемо знати, чого очікувати, якими будуть можливості компенсації та хто покриє збитки, які виникнуть у нашій промисловості, сказав Роберт Фіцо. Прем'єр нагадав, що Словаччина має контракт із російським «Газпромом», дійсний до тридцять четвертого року. Тим часом президент Литви Гітанас Науседа наголосив на необхідності ухвалення ще одного пакету санкцій проти Росії.
I think absolutely necessary precondition for any peace deal is ceasefire.
Я вважаю, що абсолютно необхідною передумовою для будь-якої мирної угоди є припинення вогню, а цього немає.
And this is not the case. So uh, our response should be clear and strong.
Саме тому наша відповідь має бути чіткою та рішучою.
We have to impose eighteen package of sanctions.
Ми повинні запровадити вісімнадцятий пакет санкцій. На мою думку, цей пакет є хорошим, рішучим і достатнім.
In my view, uh, this package is good, strong,
Але, звичайно, було б добре уникнути будь-яких винятків та послаблення його умов.
but of course, it would be good to avoid any exemptions and softening of this uh, package.
До швидкого узгодження подальших санкцій проти Росії закликав також прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо наголосив перед самітом ЄС у Брюсселі, що Угорщину та Словаччину необхідно переконати прийняти вісімнадцятий пакет санкцій. Він також висловився на підтримку подальшої допомоги Україні. Морська безпека є одним із найважливіших завдань польського уряду. Заступник міністра державного майна Аркадіуш Мархевка, який відповідає за морську економіку у міністерстві, заявив, що уряд протягом багатьох місяців вживає заходів для покращення ситуації у Балтійському морі. Серед іншого, запроваджено перевірки всіх танкерів, які проходять через води, контрольовані Польщею. Центр урядової безпеки працює над створенням Центру морської безпеки, який діятиме у складі морського підрозділу прикордонної служби.
Utworzona struktura ma zapewnić usprawnienie obecnie rozproszonego systemu reagowania na zagrożenia na polskich obszarach morskich.
Створена структура мала би зосередити розпорошену зараз систему реагування на загрози в морі, створення потенціалу стримування в морській сфері, зміцнення співпраці в питанні боєприпасів, що залишаються під водою, та охорона інфраструктури та торгових шляхів – це акценти польського головування.
Co więcej, polska prezydencja wskazała jako priorytetowe następujące kwestie: budowanie potencjału odporności w domenie morskiej, wzmacnianie współpracy Unii Europejskiej w zakresie zatopionych broni i materiałów niebezpiecznych, ze szlaków żeglugowych oraz infrastruktury morskiej.
Міністр також повідомив, що зараз триває робота над розширенням інфраструктури для диверсифікації поставок палива. Це включає роботи у Гданській затоці та будівництво плавучого терміналу для зрідженого природного газу. ай ті-інструмент, що дозволяє підтверджувати статус студента за допомогою мобільного ідентифікатора в додатку «М-обиватель», готовий до впровадження. Як повідомило Міністерство цифрових справ, це зроблять уже із першого липня. Студентський парламент Республіки Польща наголошує, що студенти роками чекали на таку зміну, а Міністерство науки паралельно працює над імплементаційним регламентом. Він має визначити правила публікації студентських квитків, але це не впливає на запуск усього рішення уже із першого липня.
Зміна також не означає, що не будуть в обігу пластикові ай ді-картки. Фізичне посвідчення особи буде додатковою опцією, а М-легітимація буде версією за замовчуванням. Дональд Трамп хоче змусити Іспанію заплатити за протидію збільшенню оборонних витрат. Він має намір зробити це у рамках торговельної угоди, про що він оголосив на прес-конференції, яка завершувала саміт НАТО у Гаазі. Американський президент заявив, що особисто вестиме перемовини.
Terrible what they've done. They want to stay at two percent.
Це жахливо, що вони зробили. Вони хочуть платити лише два відсотки. Їхнє становище хороше, економіка хороша. Знаєте, що ми збираємося зробити? Ми збираємося домовитись про торговельну угоду з Іспанією. Вони платитимуть удвічі більше, і я кажу це серйозно, вони повинні відплатити нам торгівлею, бо я не дозволю цьому статись. Це несправедливо.
To us on trade, because I'm not gonna let that happen. It's unfair.
Результати саміту НАТО в Гаазі не ідеальні, але вони достатньо хороші з точки зору витрат на оборону та підтримку України, заявив Деніел Фрід, колишній посол США у Польщі. За його оцінкою, Іспанія заслуговує на різку критику із боку Дональда Трампа. В Україні домінують позитивні оцінки саміту НАТО в Гаазі. Коментатори вказують на присутність України на порядку денному альянсу, попри побоювання, що саміт буде повністю зосереджений на Близькому Сході. У Києві зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа, яка відбулася на полях саміту, також оцінюють як успішну. Хоча Володимир Зеленський не брав участі в основній закритій зустрічі лідерів альянсу, присутність українського президента на саміті була дуже помітною. Його серія зустрічей з лідерами країн НАТО, а також із секретарем Марком Рютте увінчалася п'ятдесятихвилинною розмовою із Дональдом Трампом. Аналітики зазначають, що хоча мало відомо про конкретні домовленості, відносини між господарем Білого дому та українським президентом покращилися. Українські ЗМІ також наголошують на важливих для Києва остаточних домовленостях саміту. Росію назвали головною загрозою, а країни НАТО зобов'язалися і надалі підтримувати Україну. Польський Сейм проголосував за ухвалення поправки до закону про оборону батьківщини та закону про прискорення інвестицій в оборону. Зміни до закону спростять пілотам винищувачів Еф тридцять п'ять та гелікоптерів «Апачі» проходження навчання у Сполучених Штатах. Закон також спрощує процедуру набору на військову службу і збільшує розмір компенсації за смерть солдата під час служби. Закон про спеціальні принципи підготовки інвестицій в озброєння має скоротити час інвестиційного процесу до сімдесяти відсотків, переконує міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Камиш.
Dzisiaj proces inwestycyjny, jakbyśmy popatrzyli na przykład na fabrykę
Інвестиційний процес сьогодні, якщо глянути, наприклад, на виготовлення боєприпасів, то від старту будівництва до фіналу є приблизно дев'ять років. Зараз буде втричі менше. Усі рішення будуть уніфіковані, не будуть проходити із різних джерел та матимуть визначений час на скасування.
i będą miały określony czas na odwołanie.
Положення, прийняті Сеймом, мають спростити, наприклад, будівництво східного щита, нових військових частин, складів, а також полігонів. Санкції проти